Ви знаєте, мені аж настрій підіймають ото такі, я не знаю, як їх назвати. Чудо, не чудо, мадам, не мадам, з тараканами в голові чи без, ну, короче, неважно. Хоча, ні, напевно, для них треба підібрати якесь слово, щоб подальше використовувати один термін і всі розуміли, що це означає. Ну, то ладно. Кстати, можете, до речі, написати в коментарях, як ми їх одним словом так назовемо. Цікавенько, щоб було. І щоб всі розуміли, про кого йде мова. Дивлюся, я ж розповіла вчора про ту ситуацію з O L X, із золотим маслом. Дивлюсь, багатьох вона зацепила, хто просто посміявся з моїх відповідь, відповідей, хто прокоментував. Ну і надогонку вирішила вам, знаєте, таку п'ятихвилинку для підняття настрою, бо знаю точно, що не у всіх наших підписників є TikTok. Ну так от, я вам там сьогодні вранці трішки розповідала. Ось учора було це відео, бачите, як легко нарізати масло. Я не знаю, хто його бачив, не бачив. Ну, тут у мене пласт масла. В попередньому відео я його робила. В цьому відео я його вийняла з дечка і нарізала. Ну, далі показувала, як краще зберігати. І от до цього відео прилетів коментар. А саме знаєте, який? Кто покупает такое масло? Еще и столько. Пальма. Зачем? Ну, ну не змогла я промовчати. Ну, розумієте, ну я дуже люблю. Ой, ну прям безмежно оцих диванних критиків, оцих хейтерів, оцих, оцю шушару всяку. Ну, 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 прям, ну, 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 людина витратила на мене свій час. Ну, я ж повинна віддячити сторицею, га? Ну, як, як промовчати? Ой, вибачайте. Забула, що вимкнутий звук.
З порадою, да, як легко нарізати масло. І тут мені прилетів такий коментар, я просто не могла не відповісти на нього. Ну як це? Людина за мене хвилюється, людина он витратила скільки свого часу, я ж повинна її уважити. Шановна Тетяно, хто купляє таке масло?
Мої покупці, мої клієнти. Да, вони його їдять, уявляєте, вживають. Вживають, да. Ну і ми його вживаємо, звісно. Зачем? Ну як зачем? А ви що, не вживаєте вершкове масло? А, да, да, вибачте, не так, пальмове, пальмове. Ну, як зачем? Ну, там канапку помастити, у гречку додати, у кашку, да. Картопельку потовкти, туди додати маселка. Ну, я не знаю, там, у піджарочку додати, щоб смачніша була разом до олійки, да. От отаке оце маселко, да, пальмове, да. Ми виготовляємо, уявляєте, самі, да. Отак у нас доються козюльки, прямо пальмовим молоком. А ще ми з такого молока не тільки пальмове масло виготовляємо, ми виготовляємо ще ось такі сири. Уявляєте? І, до речі, щоб вас завидки не драли, ми можемо вам запропонувати козочку продати. Ну, таку, яка доїться таким молоком, з якої потім виходить пальмова продукція. От тільки я, правда, хвилююся, напевно, у вас не вистачить коштів. Я ж так розумію, ви ніде не працюєте, бо, ну, коли? У вас, напевно, на це часу не вистачає, бо як ото сидіти на дивані цілими днями і писати єлість у тіктоці, ну де ж за цим часу не останеться на працю. А якщо часу немає на працю, то нема коштів, а коштів нема, ну за який же ж ви хер купите ту козочку? Ну, тому ми будемо вживати ось отаке, а ви підете в магазин сходите. Бажаю вам смачної хімози. Пам'ятаєте, вчора...
Бачили, коментар прийшов. А де ж?
Пам'ятаєте, вчора вийшло відео з порадою
Так, зараз. <laughs> Дивіться, людина пише. Якби б же, щоб... Молодець, гарно взули. <laughs> Ні, ну а що? Ну, ну, ну що з ними робити? Ну, ну що, як вони, я не, не, не знаю, чи вони хворі, чи вони кволі, чи які вони, ну. Я ж кажу, треба для них підібрати якесь слово. Таке, знаєте, щоб відповідало по всім критеріям. Бо я так можу називати кожного разу по-разному. І хворі, І з відром на голові, і з помиями на голові. До речі, відро з помиями – це не моя придумка. Це я не пам'ятаю, десь у когось чула про відро з помиями. А хтось каже, та ні, там не відро, там ціла виварка, баняк. Ну, по типу, що, знаєте, воно пусте, стукнеш і кроме дзвону нічого не буде. Поэтому, я ж кажу, можна таких е, фразочок оце чудо, мудо, як завгодно. Але хочеться, знаєте, таке щось прям, ну, таке щось прям. Ну, короче. <laughs> Сподіваюся, хоч кому-нибудь настрій підняла. Мені цікаво, пропусте YouTube це відео чи не пропусте. Бо і тут же ж нік є. І, і там коментар висвітилося, хто написав. Якесь, коротше, недоколихане. Я не знаю, чи воно ніколи в своєму житті масла не бачило. Чи воно його не їло. Чи воно знайшло время написати такий коментар, а махнути пальчиком вверх або вниз, щоб у профілі переглянути сусідні відео. Не треба всі. Одне-два сусідніх. І все б стало зрозуміло, да? На це в нього часу не було. Ну, я ж кажу, якесь недоколихане. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто там дідь заспівав? Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Ото точно. Короче, давайте. Накидуйте ідеї, як ми будемо таких називати. А я буду вам робити п'яті, п'ятихвилинки, як там, гумору, во, п'ятихвилинка гумору.